Використання нетрадиційних технік малювання у роботі з дітьми дошкільного віку. Малювання нетрадиційними техніками допомагає прищепити любов до зображувального мистецтва та викликає цікавість до малювання, бажання малювати ще більше. Нетрадиційні техніки малювання викликають у дітей безліч позитивних емоцій, відкривають можливості використовувати добре знайомі їм предмети в якості художніх матеріалів. Незвичні техніки малювання зацікавлюють дітей, сприяють розвитку творчості у всіх, без винятку. Вашій увазі пропоную варіанти використання нетрадиційних технік на заняттях з малювання. Малювання сліди для ведмедика. На цьому занятті я запропонувала дітям намалювати сліди для маленького ведмедика, за якими він міг би дістатися до своєї матусі, але запропонувала їм намалювати це своїми пальчиками. Процес малювання пальчиками завжди розслабляє, викликає посмішку у дитини і приносить їй задоволення. Щоб красиво малювати, пензлика не треба мати, потрібні фарби різнобарвні та рученята дуже вправні. На пальчик фарбу наберу, до аркуша я прикладу. З'являється мені світ чудовий, цікавий, різнокольоровий. Малювання їжачок. На цьому занятті я запропонувала діткам намалювати голочки для їжачка за допомогою виделки. Ця техніка також викликає у дітей захват, коли вони бачать, що предмет, начебто непридатний для малювання, допомагає створити такі чудові малюнки. Адже голочки у їжачка, які намальовані виделкою, виглядають як справжні. Ще за допомогою цієї техніки ми малювали новорічну ялиночку. Головне показати дитині, як потрібно вмочувати виделочку в фарби і залишати відбиток на аркуші. І наша ялиночка також вийшла дуже пухнастою і реалістичною. А іграшки на ній ми малювали методом тичка. Для цього ми використали звичний пензлик, проте не зовсім звичним способом. Метод тичка дозволяє нам отримати чіткі відбитки. Дуже поважне місце в наших заняттях з малювання зайняла техніка штампування. Наприклад, роботу сніговички ми виконували за допомогою картоплі. Тут все дуже просто. Наноситься фарба на половинку картоплі і робиться відбиточок на папері.
Потім за допомогою пензлика ми підправляємо якісь нерівності, які в нас залишились, і виходять чудові сніговички. Цю роботу ми також доповнили сніжком, який виконувався технікою тичка. В даному випадку тичком у нас виступала ватна паличка. Також за допомогою цієї техніки ми виготовляли незвичну листівочку. Ми на долонці хотіли зобразити сердечко, і в цьому нам допомогло яблучко, адже в розрізі воно схоже на сердечко. Ми так само його замальовуємо фарбою і робимо відбиточок на папері. Потім підправляємо пензликом наш малюночок і виходить чудове сердечко. Для малювання штампами можна використовувати будь-що, тому на наступному нашому занятті ми малювали квіточку за допомогою штампу, виготовленого з поролонової губки. І тут ми вже не пензликом наносили фарбу, а вмочували нашу губку в фарбу і робили відбиточки. Щоб штампувати як годиться, що вдома є, усе згодиться. Картопля, поролон і квіти, уяви не шкодуйте, діти. Капуста є і яблучка, і ватна біла паличка. Творіть усім, що під руками, малюйте й фантазуйте з нами. Наступна дуже цікава техніка – це малювання восковою свічкою. Віск залишає на папері невиразний слід, немає яскравості, як від звичайних олівців або фломастерів. Така техніка малювання називається ще сліпим малюванням, адже малюнок, який ми наносимо свічкою, ми не бачимо, а проявляється він лише після того, як ми зафарбовуємо наш аркуш акварелью. Ця техніка дозволяє дітям відчути себе справжніми чарівниками. Свічку воскову візьму, нею намалюю я прозорою зиму. Зараз почаклую. Пензлики й фарба помирились, ось зима моя з'явилась. Наступна техніка – це малювання зім'ятим папером. Для цього необхідно лише взяти аркуш паперу і гарненько зім'яти його в долоньках. Фарбу для цього малювання потрібно трошки розвести водою, щоб вона краще бралася на наш аркуш. І тоді ми просто вмочуємо аркуш зім'ятий в фарбу і робимо відбиточки на аркуші. Ось, наприклад, ми малювали зайчика. Силует зайчика був намальований заздалегідь, і такою технікою ми його заповнювали, і зайчик вийшов дуже пухнастим, як справжній.
На занятті зі створення зимового пейзажу ми використали дві техніки. Спочатку ми робили відбитки листям капусти, ми наносили фарбу на листочок і робили відбиточки ним. Таким чином ми намалювали дерева, а потім за допомогою вже відомої діткам техніки малювання зім'ятим папером ми доповнили нашу роботу сніжком. І в нас вийшов чудовий зимовий пейзаж. Кожна з цих технік – маленька гра. Їх використання дає дітям змогу відчувати себе розкутими, сміливими, неординарними, розвиває уяву і творчі здібності.